Віталій Батарій Шахів грає проти Knight Valor. Of Valor. 1-2, рейтинг 1921. Староіндійський захист. Варіант Фіанкетто. Ми поміняємося, бо я сам б'ю. Всіх запрошую. Перечіпляюсь. Пішка Е4. Всіма. Або фіолетово. Я ще чіпляюсь. Тричі вже напав. Так, давай четвертий раз. F3. Так, але тут послабилось. Ну, якось спробую щось тут придумати. Так. Такі тактичні речі в староіндійському захисті трапляються частенько. Ба. Багато захисників у слона. Він не може розтягнутись, слон. Не гумовий. Траплялися ж у мене такі речі. Зберігає суперник і коня, і слона, і усіх. Окей. Окідокі. Ну, є ще таке F4 поле блокадне. Ну, послабляє ще діагональ мені суперник. Добре. Я не проти. Одного коня поміняємо. Введемо нову фігуру в гру. Бу. Далі якісь. Ні, не будемо міняти. Да, ну я ж все рівно сюди йду. Хочеш ти, не хочеш. Я не думаю, що йому краще від того, що він не поміняв одного коня. На H3 висить. Або на G2. На H3 висить, або на G2. Або такий мат висить. Ферзь захищає коня, можу і тут стукнути, відволікти ферзя, щоб не було захисту від мату. Тепер нема мату. Жаль. Не жаль, нема мату. Є в нас інші фінти. Типу, ми б'ємо так. Він б'є так. А ми не можемо сюди. Добре.
Є такий, звісно, хід. Хіт point. Так, ти так підеш. Ми взяли, ти взяли, ми взяли, ти взяли. Ну, якби виграно десь плюс-мінус. Але ще треба якось мучитися. Я хочу щоб якось так пошвидше. Так. Так. Ну, добре. Нічого не знайшов, просто піду десь. З'їм коня. Не з'їм коня, да? Пожертвувати ферзя? Ну, не знаю. Переборний. Просто. Тут б'ю на цей удар. Якийсь такий, можливо, хід знайде. Шуперник. Так, а в нас і тура якось може підключитись. Ні, він взяв там. Давай шах. Шах туди. Якусь фігню вже награв, вже бачу. По очам бачу.
Ну, як фігня буде? Отак. Хочеться просто знайти щось таке жорстке, що його прикінчує бац і мат якийсь. Мату не бачимо. 78 на 89. В цьому варіанті ми перестроїмо всі фігури, які можуть атакувати пішка Е4. Чіпляємось. Ну, якби шаблони не шаблони, але він захистився неправильно. В 3 послабив пункт. Чорні поля послабив. Йому треба було зіграти. Тура Е1. Десь заряджається отут пушка. І брати тут, мабуть, не можна. Якщо цим конем можна брати. Ну, виходить, що якби жертва пішака за ініціативу, мабуть, білі отримують. Слон Е4. Якщо взяв ферзем, слон d2. Провисання ферзя, слон F5. Ну, жертва ферзя у нас. Вау! Вау! Гарно. Красиво. Ну, чорні не закінчили розвиток, і в них не з'єднані тури. Тому йти в різні такі тактичні передряги, коли в білих якби всі фігури вже грають. Не обов'язково. D5 відразу був удар по центру слабкому. Так. Кінь D5. Ага, і провисає слон. Да, от. Як там казав Каспаров, незахищені легкі фігури відпадають. Незахищений слон. Тому D5 працює. <clears throat> Кінь Е2 йому треба було зіграти. Прибрати десь з удару тактичного, захистити тактичний тут пунктик, який провисає. А це не втримує позицію. Ну і погана позиція тут. В принципі, теоретично ця позиція вже не має ніякого сенсу. Ну, цікавіше, да, подивитися, що було сильніше. Ферзь G5. Ну, я думав, він так піде. Слон Е5. Я думав, він так піде. Ферзя ж пожертвували тут. За мат. Нема мату. Тікає.
Фініш. Ну да, розміняти чорне поле нам дуже сильно вигідно. Чорні поля слабкі, білопол ніякий. Всі не грають і по чорним полям ферзь з конем виграють партію. Ну добре, тут просто промотаю. Сильніше було забрати. Нормально. Я думав, там щось є сильніше, але об'єктивно і так піде.